Привіт! От скажіть, чи бувало таке, що від поганого настрою раптом починає боліти живіт? Або, навпаки, коли силуєш себе посміхнутися і на душі ніби стає трошки легше? От сьогодні ми й зануримось у цей неймовірний, а часом, ну, відверто дивний зв'язок між нашим розумом і тілом. Бо, знаєте, виявляється, те, що коїться у нас в голові, воно там точно не залишається.
І почнемо, мабуть, з чогось, ну, геть несподіваного. Ботокс. Так, саме він. Зазвичай ми думаємо про нього як про засіб від зморшок, правда ж? А що, як він може боротися з депресією? Звучить дико, я знаю, але це питання – це ніби ключ до дивовижного світу, де наші емоції виявляються набагато складніші, ніж ми звикли думати.
Або ось, наприклад, такий жест. Для багатьох із нас це що? Це клас, супер, все добре. А тепер уявіть, ви показуєте його десь у Греції чи на Близькому Сході і ризикуєте отримати дуже-дуже бурхливу реакцію, бо там це груба образа. І це ще один приклад того, як наші тіла говорять і наскільки по-різному їх можуть розуміти. Цей зв'язок, він такий заплутаний.
Ну і наостанок мій улюблений факт. Астронавти у космосі, виявляється, через невагомість у них набрякають обличчя. Ну, рідина в тілі перерозподіляється і все таке. І знаєте що? Через це стає майже неможливо зрозуміти, які емоції вони відчувають. Тільки вдумайтесь, навіть гравітація впливає на те, як ми виражаємо почуття. Ну хіба не диво? Всі ці приклади кричать про одне – зв'язок між розумом і тілом – це не вигадка, а він ще й повний сюрпризів. Тож давайте нарешті розбиратися, як це все працює.
Отже, почнемо з найочевиднішого, з того, що, так би мовити, на поверхні, з наших облич. Здавалося б, що тут складного? Щасливий – посміхаєшся, сумний – хмуришся. Але ви ж уже, мабуть, здогадалися, що все набагато, набагато цікавіше.
Був такий психолог Пол Екман, і він, можна сказати, присвятив усе життя одній ідеї. Він доводив, що деякі емоції говорять універсальною мовою. Уявіть собі, ви берете фотографію усміхненої людини і показуєте її представнику якогось ізольованого племені в Новій Гвінеї, людині, яка ніколи не бачила ні фільмів, ні інтернету. І що? Вона зрозуміє, що це щастя. І те ж саме працює з гнівом, страхом, огидою, сумом і подивом. Оці шість базових виразів, вони ніби вшиті в нашу людську ДНК, у нашу базову прошивку.
Але тут починається найцікавіше. А що, якщо все працює і у зворотному напрямку? Тобто не емоція викликає усмішку, а усмішка викликає емоцію. От у цьому і є вся суть так званої гіпотези зворотнього лицьового зв'язку. Теорія каже, якщо просто змусити себе посміхнутися, навіть коли на душі коти шкребуть, мозок отримає сигнал і настрій справді може трішечки покращитись. Тобто тіло буквально наказує розуму, що відчувати. Круто, правда?
І ось тут, пам'ятаєте наш ботокс, ми до нього повертаємося. Бо є дослідження, які показали просто вражаючі речі. Коли людям роблять ін'єкції, що заморожують м'язи, якими ми хмуримось, то симптоми депресії можуть значно зменшитись. Чому? А тому, що їм стає фізично важко хмуритися. І це, хоч і звучить дивно, але це потужний доказ. Наше тіло може, так би мовити, нашіптувати нашому мозку, що саме йому відчувати.
Гаразд, з виразами обличчя ніби розібралися. Але ж це тільки верхівка айсберга. А що ж коїться всередині? Як учені взагалі намагаються розкласти по поличках увесь цей хаос наших почуттів?
Ну, загалом є два основні підходи. Перший від психолога Керола Ізарда можна уявити як таку собі колекцію метеликів. От є 10 базових вроджених емоцій – радість, гнів, страх і так далі. Кожна – окремий вид. А інший підхід – це радше координатна сітка або карта емоцій. Уявіть собі дві шкали. Одна йде від дуже приємно до дуже неприємно – це валентність, а друга – від повний релакс до максимальна напруга – це збудження. І от на цій карті будь-яку емоцію можна знайти. Наприклад, ейфорія – це буде щось дуже приємне і дуже збуджуюче. А от меланхолія – це неприємно і спокійно.
Гаразд, рухаємось далі. І зараз поговоримо про, мабуть, головного гравця у цій історії про зв'язок розуму й тіла. Інколи він герой, але частіше лиходій. І це слово знайоме абсолютно кожному – стрес.
І тут, увага, є один суперважливий момент. Часто думають, що стрес – це емоція, але ні. Уявіть собі пожежну сигналізацію в будівлі. Сама сирена, що реве, це ж не пожежа, правда? Це реакція на загрозу пожежі. От так само й стрес. Це не сама подія, не сварка з начальником. Це реакція нашого організму на цю подію, яку наш мозок розцінив як загрозу.
То що ж може ввімкнути цю нашу внутрішню сигналізацію? Взагалі стресори ділять на три типи. Перший – це, звісно, катастрофи. Ну, щось масштабне, непередбачуване. Другий – це значні життєві зміни. Переїзд, весілля, нова робота, навіть хороші події можуть бути стресом. Але найпідступніший, слухайте, це третій тип. Це оті щоденні дрібниці. Затор на дорозі, повільний інтернет, дрібна сварка. Здається, ну що тут такого, але ці краплі, вони ж капають щодня і з часом можуть пробити найміцніший камінь. Саме вони часто завдають найбільшої шкоди. Отже, уявили? Сигналізація спрацювала. Що ж конкретно відбувається всередині нашого тіла в цю секунду? Давайте, так би мовити, зазирнемо під капот нашої біології і подивимось, що там коїться. І тут несподіванка. Виявляється, не весь стрес – це абсолютне зло. Короткочасний стрес – це, знаєте, як суворий, але хороший тренер. Він змушує зібратися перед іспитом, мобілізує всі сили, але от хронічний стрес – це зовсім інша пісня. Це як противний тихий гул несправного холодильника, який ніколи не вимикається. День у день, тиждень за тижнем, і цей гул повільно, але невпинно руйнує все зсередини.
Коли наш мозок фіксує загрозу, в організмі запускається прадавня програма, якій мільйони років – бий або біжи. Наша симпатична нервова система миттєво тисне на червону кнопку, і в кров вихльопується справжній гормональний коктейль, де головні інгредієнти – адреналін і кортизол. Серце починає шалено калатати, дихання перехоплює, м'язи наливаються силою, за долі секунди тіло готове до сутички насмерть або до спринтерського забігу. І от ми підійшли до головного. Ця реакція «бий або біжи», вона ж рятувала життя нашим предкам від шаблезубих тигрів. Але що відбувається, коли ця система вмикається не через тигра, а через дедлайн на роботі або через коментар в інтернеті? І головне, ніколи по-справжньому не вимикається. Яку ціну ми платимо за цей постійний стан бойової готовності?
Ну, по-перше, удар приймає на себе травна система. Уявіть, що організм – це велика корпорація, в якій оголосили кризовий стан. Всі ресурси, вся енергія, вся кров негайно перекидаються у відділ оборони, тобто до м'язів. А такий відділ, як травлення, його фінансування просто урізають до мінімуму. Мовляв, зараз не до цього. Тож не дивно, що тривожний розум майже завжди веде до, скажімо так, тривожного кишківника.
Але головна мішень хронічного стресу, його ціль номер один – це наше серце. І тут відбувається щось схоже на внутрішню диверсію. Ну, по-перше, постійно підвищений тиск – це зрозуміло, але є й гірше. Наша печінка, наш головний фільтр, під дією гормонів стресу отримує дивний наказ – фактично перестати нормально фільтрувати кров від зайвого жиру та холестерину. І в результаті все це сміття починає осідати на стінках судин, звужуючи їх. Це просто пряма дорога до інфарктів та інсультів.
І це, знаєте, не просто якась теорія. Є абсолютно реальний приклад. Бухгалтери. Дослідники роками за ними спостерігали, і що вони побачили? Більшу частину року їхні аналізи крові ідеальні. Але за кілька тижнів до дедлайну, до подачі річних звітів, коли стрес зашкалює, починається справжня магія. В поганому сенсі. Їхня кров стає густішою, холестерин злітає до небес, а ризик серцевого нападу зростає в рази. Щойно дедлайн проходить, все як за помахом чарівної палички повертається до норми. Це ж просто ідеальна ілюстрація того, як наш розум, наші думки буквально змінюють хімічний склад нашого тіла.
І справа ж не лише в дедлайнах чи заторах. Сучасні дослідження чітко показують, що такі речі, як хронічний песимізм чи депресія, запускають в організмі абсолютно ці ж самі руйнівні біологічні процеси. Це, по суті, фінальний доказ. Наш емоційний стан, те, як ми мислимо, це не щось таке абстрактне, ефемерне, ні. Це потужна реальна біологічна сила, яка щосекунди формує наше фізичне здоров'я.
Отже, висновок, він простий і водночас такий глибокий. Наше тіло – це ідеальний слухач. Воно постійно підслуховує наші думки та почуття. Кожна тривожна думка, кожна хвилина гніву, але й кожна мить радості – все це залишає свій фізичний слід. І це залишає нас із одним важливим питанням, над яким варто замислитися. Ваше тіло завжди реагує на ваш розум. Що ж воно говорить вам просто зараз?